Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми мікрорайон Зарічний. Великий мікрорайон, мабуть, десь третина району тут мешкає. Чотири церкви, як мінімум, є, можливо, й більше. Не чотири, навіть п'ять чи п'ятидесятників є церков, крім православних. Поруч з вулицею Електрозаводська, десь там. Раніше там був сільська крамниця колись була, потім закрилася і потім церква. Ну, а це ми в висотній застройці мікрорайону. Яблука дорогі, вже більше 50 гривень, 50, 60, навіть 70 є. Молода капуста вже дешевша за стару. Є по 40, стара 50, 60. Тут сало, м'ясо продають. Ну, сало дороге, 170-250 треба. Дешевший вибір великий, то на 20-му або на соцмісті.
Ну, тут вони носками торгують і різним. Найдешевші носки 15, 25, 35. І різні носки, різна ціна. Банани цитрусові. Ціна тримається однаково 70-80 гривень. Ну, тут в палатках трохи дорожче, ніж в Варусі чи АТБ.
І що мені дати? Зараз принесу. На, є, все. Все, дякую, розчитала.
Це вже торговельний центр Тера. Різні крамниці тут є. Промтоварні, також крамниця Варус є. Ці всі фірмові крамниці вже починають нагадувати наші ринки, коли продавців більше, ніж покупців. Це вже ми в Варусі.
Цитрусові держаться на одному місці, як і були, ну а решта овочів, звичайно, під літо дорожчає. Вже скоро новий врожай піде, то буде дешевше. Можливо, а можливо і ні. Тому що заморозки були і так далі, так що хтось зна, що воно буде. Найбільший стрибок цін це на цибулю. Ще неділі 2-3 тому була 15 гривень, зараз вже майже 30. Ну, вибір м'яса тут великий. Свинина, говядина, курят, кури, різні частини. Знижки тут, як правило, не дуже великі. 10, 15, 20%. Це вже рибний відділ. Дуже великий вибір тут і риби різної, але риба дорожча за м'ясо.
На пиво акція 50% за півціни. З цікавого, тут доволі великі знижки на ковбасу, шинку. 40%, інколи й 50% буває. В АТБ там тільки на ковбасу, а тут ще й шинку продають різні види. Це також Зарічний. На цьому поки що все. До побачення.